Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, всемогутній і милосердний Господи, з глибоким смиренням і вдячністю приходжу до Тебе в цей вечірній час, щоб піднести Тобі свою сердечну молитву. Господи, дякую Тобі за прожитий день, за всі Твої благословення і милості, які Ти вилив на мене і моїх близьких. Дякую Тобі за кожну мить, за кожну можливість бачити Твої справи і відчувати Твою любов. Дякую Тобі за здоров'я, сили і мудрість, які Ти дарував мені, за всі радощі і випробування, які Ти послав на мій шлях, зміцнюючи мою віру і дух. Господи, я вдячний Тобі за Твій захист і заступництво в цей день. Ти оберігав мене і моїх близьких від усякого зла, направляв нас і оберігав. Нехай Твоя благодать продовжує перебувати з нами, і нехай ми завжди відчуваємо Твою присутність і Твою любов у наших життях. Настає ніч, і я звертаюся до Тебе з проханням, Отче Небесний, благослови мій сон і збережи мене від усякого зла, яке може підстерігати мене цієї ночі. Нехай Твої святі ангели оточать мене і мій дім, охороняючи нас від усякої біди і напасті. Даруй мені спокій і мир у серці, щоб я міг відпочити і відновити свої сили. Господи, молю Тебе, даруй мені глибокий і спокійний сон. Нехай мої сни будуть світлими і радісними, що наповнюють мене Твоєю благодаттю і милістю. Зміцни моє тіло і душу, щоб я міг зустріти новий день із вдячністю і радістю, готовим служити Тобі і виконувати Твою волю. Отче Небесний, пробач мені за всі гріхи, вчинені мною в цей день. Очисти мою душу і направ мене на шлях праведності. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть зі мною, допомагаючи мені долати всі спокуси і випробування. Дякую Тобі, Господи, за Твою незмінну любов і турботу. Ввіряю себе і своїх близьких у Твої святі руки, сподіваючись на Твій захист і керівництво. Нехай Твоя воля здійсниться у всьому, і нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю і Спокутувачу наш, з глибоким смиренням і вдячністю звертаюся до Тебе в цей вечірній час, щоби піднести Тобі свою сердечну молитву. Господи, дякую Тобі за прожитий день, за всі Твої милості і благословення, які Ти вилив на мене і мою сім'ю.
Дякую Тобі за кожну мить, за кожну можливість відчувати Твою любов і турботу. Дякую Тобі за здоров'я, сили і мудрість, які Ти дарував нам, за всі радощі і випробування, які Ти послав на наш шлях, зміцнюючи нашу віру і дух. Господи Ісусе, Ти бачив усі наші справи і вчинки цього дня. Прости нас за всі наші гріхи, вільні і мимовільні, і очисти наші душі Твоєю божественною благодаттю. Даруй нам серце чисте і помисли праведні, щоб ми могли йти Твоїм шляхом з вірою і любов'ю. Настає ніч, і я звертаюся до Тебе з проханням, Спасителю наш. Благослови і збережи мене і мою сім'ю цієї ночі. Захисти нас від усяких небезпек і бід, які можуть підстерігати нас у темряві. Нехай Твої святі ангели оточують нас, охороняючи наш дім і наші серця від усякого зла і напасті. Господи Ісусе, прошу Тебе, даруй нам спокійний і мирний сон. Нехай наші сни будуть світлими і радісними, що наповнюють нас Твоєю благодаттю і милістю. Зміцни наші тіла і душі, щоб ми могли зустріти новий день із вдячністю і радістю, готовими служити Тобі і виконувати Твою святу волю. Господи, молю Тебе, бережи нас від усякого зла і гріха, від страху і тривог, від усяких недуг і хвороб. Нехай Твій божественний захист буде над нами, і нехай ніяка темрява не зможе наблизитися до нас. Даруй нам упевненість у Твоїй незмінній любові та турботі, щоб ми могли спокійно заснути, знаючи, що Ти завжди з нами. Господи Ісусе, дякую Тобі за всі Твої благословення і за Твою незмінну любов. Ввіряю себе і свою сім'ю в Твої святі руки, сподіваючись на Твій захист і керівництво. Нехай Твоя воля здійсниться у всьому, і нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. Прошу Тебе, Господи, щоб ми з вдячністю до Тебе прокинулися вранці, готові почати новий день з вірою і надією. Нехай Твоя любов і милість направляють нас і охороняють на всіх шляхах наших. Дякую Тобі, Господи, за цей день, за всі випробування і радості, за всі благословення і уроки. Нехай Твоя свята воля скеровує нас і укріплює у вірі, надії та любові. Амінь. Псалом дев'яностий. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: Ти – мій помічник, мій притулок, мій Бог. Я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, десять тисяч, праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього зробив ти своїм пристановищем, на тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого поселення. Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева і змія. Адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.